Рецепт паски. На 1 літру молока беремо 50 грамів дріжджів мокрих, 350 грамів цукру, 5 яєць, 100 грам масла, одну пачку ванільного цукру, 5 столових ложок коньяку, цедру одного апельсина і сік, муку, ізюм, пучку солі. Все вимішуємо, щоб відставало від рук не менше 5 хвилин. Залишаємо на 1,5 години, потім випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Потім температуру зменшуємо до 120 градусів і печемо до готовності. Маленькі пасочки випікаються приблизно 40 хвилин, більші довше.